Всім доброго дня! За вашим проханням роблю огляд оприскувача фірми Vinmet 800-літрового на 14 метрів ширина захвату. Ось так він виглядає загально. Штанга на даному оприскувачу маятникової системи, як в народі кажуть, плаваюча за рахунок ось цих поводочків. Не знаю, як їх показати краще. Форсуночки на даному оприскувачу встановлені однопозиційні з боковим відсікачем. Розпилювачі стоять на 200 літрів на гектар синього кольору. Так, по штангі. Ось вони використовують такий профіль, профільну трубу. У них іде тут П-образно. Ось видно її. Далі конструктивно. Обладнання. Обладнання на цьому оприскувачу встановлено фірми Агропласт. Це регулятор тиску, це насос, насос агропластовський. Ціна такого оприскувача 47 тисяч гривень. Карданний вал в комплект не йде. Ціна карданного вала 2,5 тисячі гривень. Вони є в наявності 6 на 6, 6 на 8. Так що, будь ласка, якщо це зацікавило, звертайтеся, оприскувач по наліччю.